Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як можна замаринувати будь-які гриби. У мене білі, назбирав відро білих, і зараз розповім, як я їх мариную. Перше, це треба їх в солону воду замочити, і щоб вони постояли хвилин двадцять-тридцять. Тоді оця вся, весь бруд, оцей, що на них, він дуже гарно змивається. І після цього ми їх промиваємо кожен гриб під проточною водою. Ось гриби я помив. І тепер їх треба е, порізати такими шматочками, як вони вже будуть йти е, у банку. Зараз я покажу. До речі, е, ось раніше я збирав гриби, засушив. Оце отак виглядає відро сушених, відро грибів, які засушені. Тут навіть більше відра. Ну добре, зараз покажу, як ріжу гриб. Ось беремо, дочищаємо, якщо якісь місця залишились із лісу, принесли трохи недочищені. Отак. Це обновляємо зріз. І тепер я роблю так. Зрізаю ножку, ріжу її окремо великими кружальцями, такими до сантиметра, міліметрів п'ять-шість. Так. Шляпку перерізаю пополам. Якщо гриб десь отакий, то можна іще на отакий, на полоску на отаку розрізати. І нарізаємо також такими по п'ять-шість міліметрів, отакими шматочками.
Якщо гриб менший, то його можна просто пополам перерізати шляпку і також отак нарізати. Ось гриби порізали і засипаємо у гарячу воду. І їм треба тепер е, закипіти і прокипіти десь п'ять хвилин. Після чого е, ми їх е, достанемо і будемо готувати маринад. Так, гриби закипіли, прокипіли п'ять хвилин, я їх витягнув. І тепер е, в каструлі буду готувати маринад. два літри води заливаю. Тепер ложу три столових ложки цукру. Далі ложу дві, дві столових ложки солі. Так, дві столових ложки солі. І тепер ще додаємо дев'ятивідсотковий оцет п'ять ложок столових. п'ять ложок оцту. І ще один інгредієнт – лимонна кислота. Пів чайної ложки. Все, як цей маринад закипить, всипаємо в нього гриби. І як вони закиплять, півгодини варимо. Гриби в маринаді киплять, і тим часом готуємо банки і закладаємо в них спеції. Підготували банки, кидаємо в кожну банку по листу лавровому, декілька горошин чорного перцю, до п'яти штук. Де три, де п'ять, так. Е, гвоздику цілу одну штучку. І духмяний перець е, дві штуки. Кожну. І це повторюємо в кожну банку. І як це все ми в банки розкладемо, наші гриби докиплять, і ми їх будемо засипати в банки і закатувати. Ось з десятилітрового відра білих грибів отакий вихід по цьому рецепту: вісім півлітрових баночок. Добре, дякую вам за увагу, щедрих вам врожаїв.